От сьогоднішній Йордан, наша річечка Хомора. Є тут гості. Качки дикі прилетіли чомусь саме сюди. От вони. Напевно, риба є. Ну що, йду далі дивлюся. Ось такий сьогодні Йордан, давненько я не пам'ятаю такого Йордану. Правильно казати Ярдан. Яр і Дана. О, і є лебеді. Вау, дивіться. Два білих і один сірий зимують лебеді. Вони всі тут, біля водички. От вони. От лебеді і... А там качки ззаду плавають. Ну що, всі полетіли. Качки розлітаються. Дякую, дорога водиченька. Вітаю тебе, Дану. Дорога Дана, богиня Дана, наповни мене енергією, силою, здоров'ячком. Дякую тобі за твоє зцілення. Ой, яка красота. Ось такий сьогодні Йордан. Ось таке сонечко красиве віддзеркалюється. Морозець вже послабився. Десь градусів 10 морозу. Так, ну що, приносимо дари богині Дані. Очищаємося, наповнюємося, можна вмитися цією хорошою водичкою, красивою, цілющою. Чиста водичка, земля її очистила ось цим морозом таким. Наповнюємо наші дари. Я наповнюю ці дари енергією Абсолюта, найвищого Бога, найвищої Божої сутності, найвищого Творця, енергію любові.
І дарую ці дари для водички сьогодні, для Адани, богині води, для цієї річки, для цих духів, які тут сьогодні плавають, хранителі цього місця, птахи водні. Трошечки можна вмитись, тільки так, щоб не впасти в воду. Така водичка. Зцілення. Навіть захотілося скупатися, як не дивно. Така вода чиста виглядає. Лице не ризикну вмивати, тому що замерзну, поки добіжу додому. Ой, водичка, дякую тобі. З святом всіх. Бажаю всім очищення та освячення водичкою, наповнення силою, енергією, здоров'ячком, спокоєм, гармонією. Обіймаю всіх.